От один з них, коли блаженніший, в мене була пропозиція поїхати до Англії на літо, провести літо, і, ну, якусь копійку, ясна справа, як студент привезти. Я тоді вже був дияконом на шостому, між шостим і сьомим курсом семінарії. І я кажу, блаженніший, так і так маю пропозицію їхати до Англії. Дияконе святий, а чи ви знаєте, що ми маємо ювілейну відправу в Зарваниці? Я кажу, знаю. Значить, ще не поїдете. <laughs> Я кажу, блаженніше, але мені, може, якусь роботу тут піднайдеться, знаєте, щоб я собі заробив, зрештою, ми оплачували за навчання в семінарії. І блаженніший сказав, поїдете, може, в міжчасі додому гусята пасти. Він знав, що я є хлопець села, знаєте.
<laughs>